Розпорядженням Кабінету міністрів України було виділено дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень на ремонт даху п'ятиповерхівки по вулиці Офіцерській, дванадцять. Кошти виділили у квітні дві тисячі дванадцятого, тільки вони довго блукали кабінетами міськради, поки одній з компаній-підрядників нарешті доручили ладнати покрівлю.
двадцять шостого листопада перші прийшли завози. Я ходила додому права лічно. Що ви, говорю, робите? Не переживайте, за три неділі буде накрит ваш будинок. Но діло в тому, що помилково наш будинок зробили проект, Аня, шість під'їздів, а два в воздусі нема. А я кажу, а де ж, а де документація? У вас лежить документація. Як ви робили проект?
За словами мешканців, їх помпезно проінформували про початок ремонтних робіт, завезли матеріал, на даху з'явилися будівельники.
Нам виставили об'явлення, приймайте антени, бо буде ремонт. Вони ці антени, провода, порубали все, всі провода, які були, все порубали. Мій як пішов наверх, каже, хлопці, що ж ви робите?
Але вийшло, як завжди. Гроші скінчилися, будівельники зникли так само раптово, як і з'явилися, і тала вода з непокритого даху ринула у квартири.
І рижа вода тече, що ж це буде?
Они с крыши вот сняли верхний слой, вот так, такие вот блоки сняли, в общем, оголили нам крышу.
Мешканці вже третю добу засинають під мелодійне хлюпання брудної води зі стелі в оточенні відер, банок та мисок. Зі сльозами на очах жаліються, що до їхніх проблем немає нікому діла.
семьдесят четвёртое, семьдесят пятое, люди плавают уже месяц, уже месяц плавают.
І це ж все тече, і ось подивіться, воно ж добирається вже до електрощитків, а в цій квартирі вже два місяці світла нема.
Хто платитиме за понівечені ремонти? У ЖЕКу і слухати не хочуть про відшкодування збитків. Кажуть, вони до капремонтів не мають відношення.
Они говорят, у вас есть ремонтники, которые крышу, говорит, накрывают. Вот к ним и идите.
Люди зверталися в міськраду, там теж кажуть, що грошей немає. Миші з'їли. Виходить, що близько мільйона гривень зникло у невідомому напрямку. Гроші цільові, до того ж, із Державного фонду регіонального розвитку. А отже, звітувати нашим житомирським можновладцям за них перед серйозними людьми з найвищих кабінетів. Нехай щастить, в обурених мешканців п'ятиповерхівки вже готове звернення до президента України. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк, Микола Сорока для Житомир.інфо.